Це один із чотирьох пунктів щеплення у Моршині. Для вдалого початку роботи першим на вакцинацію просять зайти чоловіка. Іванові Дудику міряють температуру, тоді вакцинують.
Нічого не боліло, нічого не пекло. Надіюсь, так і буде далі.
Дружина Івана чекає своєї черги. Еліна працює в ресторані та часто контактує з людьми. Вакцинується заради безпеки.
Йду впевнено, без страху, абсолютно.
Вакцинує людей Галина Панасюк. Медсестра пройшла спеціальні навчання зі щеплення від ковіду. До того вакцинувала ковішилдом.
Це була десятидозна, її треба тримати в холодильнику, а якщо ми ту, що ми колемо, ми беремо один флакон десятидозний, поміщаємо біля себе в сумку холодильник, і тоді, щоб не відкривати, не порушувати холодового ланцюга. Ця зараз однодозна, ми теж всю вакцину не йдемо кожен раз в холодильник, щоб брати е, вакцину. Ми кладемо біля себе, закінчилося, виймаємо другу партію.
Моршин обрали для вакцинації через економічні збитки, каже міський голова Руслан Ільницький. Адже через пандемію ніхто не їде відпочивати у санаторії.
Ми зверталися і шукаємо різних шляхів виходу з ситуації. Одним з тих шляхів вважали, що є, власне, створення безпечних умов на території Моршина і таким чином залучити сюди, повернути наших відпочивальників. Три тижні ми працювали над формуванням так званої бази даних людей, які хочуть вакцинуватись в разі, якщо така можливість буде. І в нас е, сформована така база десь понад п'ятдесят відсотків. Коли ми дійшли до п'ятдесяти відсотків, ми розуміємо, що цих двадцять ми можемо наздогнати в процесі вже самої вакцинації.
У Моршині мешкає понад чотири тисячі двісті людей. Вакцинувати хочуть усе доросле населення. Таких у місті дві тисячі чотириста, плюс тисяча немісцевих, які працюють у місті. Ми запитали людей, чи готові вони вакцинуватися.
Вакцинуватись треба, тому що треба. Тому що це на даний момент єдиний спосіб боротьби з коронавірусом.
На даний момент не, не потрібно. Ну, я себе нормально чую. Позитивних відгуків від того я ж, в принципі, від свого кола людей ще не чув. Так що поки що чекаю.
Ой, не знаю, мені вісімдесят, кажуть, що не варто вже.
Та що не будемо? Питань немає.
А є вакцина?
Вже привезли сьогодні.
На першому етапі вакцинації в місті є півтори тисячі доз. Якщо буде залишок вакцин, їх повернуть в обласний лабораторний центр. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.